Добрий день. Сьогодні 1 серпня 2024 року. Перед цим зняв відео роялів. Там початок трошки вибачаюсь, звук щось не чути. 10 секунд без звуку. Ну, а це сливки. Зрівняємо смаки, якби. Подивимося, яка м'якоть. Діло в тому, що Дофі Сандра, вона вже підв'яла так трохи. Ну, не гніє, я положив її був. Дещо згнило вже перестигла. А оце таке осталось, підв'явши. Ну, положив її. Блек Сплендор, там один плодик був, я його зірвав, але ж не дегустував. Бербанк Гігант недавно зірвав. Ну як недавно, вже 3 дня він полежав, 4. І оце так той ще твердий лежить, а цей вже наче ось плодик тут щось таке, як м'ятинка якась. Цей наче розм'якчився. Ну і Оцарк Прем'єр. Цей твердіший, цей ось м'якший. Так порівняти просто смаки. Почнемо з Бербанк Гіганта, найкислішого. Так, буду тут. Ну ладно, будемо різати тут, щоб видно було. Так. Бачите, тут той, що дозарився, він підгнивший. Червона м'якоть. А ті ще зеленкуваті лежать. Така червона м'якоть, багато соку. Сок тече. Що воно? Запах такий приємний. На смак. Зараз куштуємо. Це. Зараз спробуємо. Знаєте, я й не... Якщо шкіринку без шкіринки, кислоти нема, що шкіринку скуштуємо. Кислиночка в шкіринці. А ну зараз з шкіринкою як вона. Ну так, дополнительно придає якийсь такий присмак. Соку море просто. Тече все. А так як я кислого не люблю, буду я такі сливи їсти без шкіринки. Отлічна слива без шкіринки. Солодка. Так, руки вже сокою. Так, ну ладно, значить, тепер Оцарк Прем'єр.
Отак. Така м'якоть. Вже дозарилась. Сливка. Соковита. Другий запах. Такий якийсь десь щось таке, ну мені не знаю, як це, зразу щось якимось мускатиком, ну, не знаю, як винограда мускат. Ну, то моє особисте. Так, що на смак? Це смачна сливка. Солодка, соковита. Десь далеко тут шкіринці, чуть кислиночки може є. І отой такий присмак, післясмак приємний дуже. Так, ладно, Дофі Сандру, перестигшу чи перележану. Добра сливка, але це вже не її термін. Ой-ой-ой-ой-ой. Сок тече, але вона вже трохи перестигша, вже трошки не то. Так, і Блек Сплендор. Ще не куштував її. Ще не куштував. От така м'якоть. Такого бурякового кольору. Соковита дуже. Ну, та тут просто він біжить сок. Тут такий специфічний запах. Зовсім інший, як в інших, як в оцих трьох. Що ж воно нагадує мені? Да не можу сказати. Ну, не запах сливи. Моя така думка, як не сливовий запах. Так, і що на смак? І смак не сливовий. Якийсь такий фрукт. Що ж воно нагадує? Ні, ну це може моє особисте. Там щось і дюшес якийсь, і барбарис, не знаю.
Ну, зовсім не сливовий. Зовсім смак не сливовий. Якогось іншого фрукту, не знаю, ягоди якоїсь. Кислоти немає. Щас. Та там шкіринці ледь, ледь трошки чути. Да, цей мене удивив по смаку. Блек Сплендор класний. Всі непогані. Ну, звісно, Бербанк. Ладно, цей ще й підгнивший. На відео буде тут. Бербанк, ну, якби самий простий такий смак у нього. Ну, ці Дофі Сандра. Тут такий особливий присмак якийсь, післясмак. Ну, а це, ну, зовсім, не знаю, ну, це зовсім якийсь інший фрукт. Це не слива, це щось, не знаю. Ну, смак бомбезний. Так, о. На цьому все. Всім миру й добра. Да, до речі, живці всіх цих слив є у мене. Замовляйте. Всім миру й добра.